Ку-ку. Привіт, гайси. Я Batthed, а це гра Buckshot Roulette. Наскільки я чув, ця гра зараз дуже популярна як в шортсах, це я бачив, так і на Ютубі. В принципі, дуже багато хто неї знімає. Я вирішив теж спробувати пограти, що ж це таке, подивитися. Наскільки я зрозумів, ця гра, по-перше, зроблена ось даною людиною, і він єдиний, хто неї робив. А також ця гра, вона зав'язана на російській рулетці. Що це означає? А це означає, що ви зараз це все побачите просто в грі, якщо не знаєте, що таке російська рулетка. Все, погнали почати гру. Поїхали. Зараз ми будемо дивитися, що воно таке, що тут треба робити і як тут потрібно в цю грати. Ні, ну нормальний такий рейвчик тут. Тум, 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 блін, прикольно, а, тут не треба бігати, тут треба просто мишкою грати. Реально, треба тупо мишкою грати. Тум, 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 блін, вообще прикольно, прикольно, блін. В свої студентські годи я не такий ходив. Так, погнали далі. Я так поняв, що мені тут далі треба йти. А може, а я міг, кстати, з цим повзаємодіяти, чи бляха? Єбать, ти що таке? Ох, єбать! Підпиши відмови від претензій, чи що там було, да? Я просто не спів прочитати, <laughs> я просто прихуїв. О, вибачайте, що з самого начала серії починаю з матюків, просто реально я не ожидав такого. Ох, їбать, воно чудище. Можна ще раз на нього глянути? Давай. Свою відмову, пофігу, погнали. Давай підпишу так. Своїм іменем треба підписувати, да? Типа ба, т, т, т. Де там H? Не бачу, де H. Реально не бачу, блін, де H. Ну, коротше, хай буде так. Тоді пофігу, не будемо ми там довго це все шукати. Давай. Хай буде бат. Мені підходить. Мені бат підходить. Так, якісь один, два і з черепочками. Це типа рівні якісь? Так, один бойовий, два холостих. Ну я бачу, що один бойовий, два холостих. Я заряджаю патрони у невідомому порядку. Ну, блін, треба йому якусь озвучку, блін, прикольно придумати зараз. А, я маю вже стріляти? Реально? Дробовик. Якщо вистрілити в себе холостим патроном, круп'є пропустить хід. Добре? Добре, без проблем, давай попробуємо. Ну, дивіться, там зараз три патрона заряджено, один з них бойовий, два холостих. Звісно, я лучше вистрілю в себе, бо що більше шанс того, що я, якби, ну, вистрілю холостим сам в себе. Ну, я такий везучий. Ні, все ок, все ок. Так, тоді зараз знову я хожу. Знову я хожу, вже там тепер два патрона, один заряджений, один не заряджений. В круп'є, звісно. Повезло челіку. Блять, так він за мене вистрілив. Так я от стріляв холості, їбать, така. Як я, блядь, сам в себе не вистрілив з першого патрона? Обережно. Обережніше, точніше. Я, чесно, я дуже здивований, що я сам в себе першим патроном не вистрілив. Ну, я такий удачливий, успішний чоловік, блін, що мені реально так три заряджених, два незаряджених. Вони потрапляють у набійник в невідомому порядку. Ну, це хуй його знає. Мені здається, ти знав, що останній патрон буде заряджений ще одно. Так, я опять хожу перший. В круп'є.
Холостий. Нє, хорошо. Оце добре. Оце мені подобається, бо це, блін, було нечесно, що ми... Ну, єба, а що ти з їбалом стало, блядь? Поправить надо, да? Надіюсь, <laughs> хорош, хорош, просто, ебать, лох. Ой, хорош. Просто хорош. Сам ліквідувався, молодець. Так, бат переміг. Ну, можна навіть не бат себе читати, можна ват себе читати. <laughs> Так, час зробити гру цікавішою. Ну, давай попробуємо. А, ні, їбать, що тут за стіл Тоні Старка? Два предмети. Додаткові предмети перед кожним заряджанням. Ага, перед кожним заряджанням у нас будуть якісь додаткові предмети. Давай подивимося. Це що, це сигарети? Lucky Strike якісь? Походу, дуже похоже. Упаковочка і ножик. Ножик це, типа, блін, я можу, типа, його ножичком. Нож в печень ніхто не вечен, це, типа, із цього розряду ножичок, чи як? Чи для чого він мені? Так, один заряджений, один не заряджений, добре. Погнали. А, да, ти перший? Чи я перший? Я, походу, перший, да? Так, а що воно мені дає? Ага, пачка цигарок. Знімають стрес, повертають один заряд. От я так розумію, заряди це оці штуки, отут, що вони знаходяться. Ну, зараз ми побачимо. Ножівка. Дробовик наносить на дві одиниці шкоди. Ну, давай ножівку, там все одно 50 на 50, я вважаю, що зараз буде заряджений, і лучше давай рискнем. Давай рискнем. Давай рискнем. А це він зараз постійно буде наносити, до речі? Чи це, типа, я зараз стріляю і наношу дві одиниці? Бо я ж, кстати, не подумав, бо він зараз може. А, ні, тут ж один. Тут, типа, два патрона, все, окей. Забейте, забейте, що я говорю. Та блять! А якого хуя, алло? Сука. Ні, ну в цьому випадку, коли 50 на 50, я буду лучше в нього стріляти, бо я, блін, так, якби вистрілив в себе, блін, там був би заряджений. Ладно, окей, добре, буває і таке. Буває і таке, я можу все одно сигаретки покурити, і, в принципі, мені буде ок, у мене плюс хпшечка буде. Так що норм. Опять можна тягнути? О, наручники. Наручники. Це, наверное, пропуск хода, типа наручники. А це що за Enter Name God? Я не понял, там якесь божественне це помилування було. Ще одні наручники, ну норм. Наручники норм, я погоджуюсь на наручники. Так, 50 на 50 у нас, окей, добре, мене це влаштовує. Я хожу чи він тепер? Я хожу. Окей, давай спочатку я сигаретку закурю. Ну, чисто, щоб хпшечку собі восстановити, да? Да, ну, норм. Дальше наручники. Да, це пропуск ходу. Кстати, треба було прочитати, що воно робить. Давай не лучше. А, я вже не можу? Блін, я хотів читнути просто, що воно робить. Ладно, пофігу. Погнали. В нього стріляй, бо 50 на 50 лучше в нього вистрілю. О, нормально. Оце добре, оце добре. Мінус один. Сюда. Чиназис.
Так, наручники я йому можу ще одні надіти? Чи... А, ще поки не можу. Ще раз в круп'є. Ще раз. Хоча зараз там буде не заряджений. Блін, це було ожидаємо. Тепер в нього два заряджених, і він це знає. Сучара. Гнидник, блядь. Дивись, яке чмо, блядь. Ні, це нахуй ти мене, блядь, А, хоча, да, ну да. За мінус 2 хп. Мінус 2 хп, плюс він похилився, в нього ще одна хілка є, да? А це що за хуйня в нього? Дуже цікаво. Ти долбойоб, блядь, ти нахуй розбив, блядь, лупу. Засунь собі, блядь, неї в залупу, блядь, додік. В неї надо, блядь, там, я не знаю, ну, дивитися, щось збільшувати. Ну, на крайняк, я не знаю, це так не робіть, але, ну, я в дитинстві мурах палив такою хуйньою. А там ще один був незаряджений, в смысле, так там ж було, я... Там ж було... А, ну да, точно, все правильно, все правильно. Блядь, це я лох. Єбать, це я лох. Ладно, пофігу, нічого страшного. Лупа. А що, я, блядь, теж неї розоб'ю? Я не хочу неї розбивати. Що вона взагалі дає? Три бойових, два холостих. Окей. Гляньте на поточний патрон у набі... Я можу глянути, який патрон там заряджений. То це кайф. О, це норм. А ну-ка, можна зараз глянути? Що там? Заряджений. Хорошо. Сюди. Пачечку сигареток. Хуякс? Сигареточку. Перекурчик, так би мовити, перед цим всім ділом. Плюс один. Добре. Так, там три заряджених, два незаряджених. Зараз я стріляю, це буде заряджений. Опа! Да, я спеціально зробив, я знаю, що в мене є наручники. Просто, типа, я зараз подумав, що якщо там заряджений я вистрілю, то зараз буде шанс 50 на 50. Мало ли, типа, хай він лучше вистрілить в мене. Вдруг там буде зараз незаряджений, типа, і в мене більше шансів потім буде розрядити дробовик в нього. Так, він заряджений викинув, тепер там два незаряджених, один заряджений. Нормально. Один заряджений, один незаряджений. А сука, откуда ти, блядь, знаєш? Та ти, їбать, ти хакер йобаний, блядь. Пиздец, блядь, моя игра, мої правила, блядь. Ах ти сучара. Ну ти подиви, блядь, так він, сука, в два рази. Я би, блядь, не рискнув ніколи в житті два рази в себе в'їбашити, блядь. Один раз повезло, окей, ну, блядь, два. Єбать, ніхуя собі, блядь, читер йобаний. Ой, три заряджених, три незаряджених, окей, добре. Пиздец, блядь. Йобаний хакер, блядь. Ну-ка, показуй, що там, не заряджений. В себе стріляю тоді. Стріляю в себе. Чпок. А, злякався, Додік? Чи не злякався? Ану, признавайся. Наручнички. Давай, ну.
В нього є ще сигарети? В нього ще є сигарети. Ножовочку. Сюда. Ай, хорошо, це в мене обрезик хороший. В нього. Я уверен, що там заряджений. Ой, блядь, мінус два, мінус два. А сигаретка-то одна, блядь. Тепер у нас хпшечок одинаково. ХПшечок тепер та у нас одинаково. Челик. Я опять хожу? Ой, та вообще прикольно. Та в нього, похуй. Там два заряджених, два незаряджених. Ну, тепер один заряджений, два незаряджених. Ну, точніше, наоборот, один не заряджений, два заряджених. Ну, ви поняли. Я думаю, якщо ви рахуєте разом зі мною патрони, то все окей. В принципі. А в нього все одно немає наручників. Він не зможе всі отстріляти. Ми все одно з ним розміняємося. Ах ти сука! Дивися но! Ай да, блядь. Гнидник везучий. Ладно, добре. Добре, хай буде так, окей. Ну, обережніше, обережніше, блядь. Не стріляй в мене, да й не треба буде бути мені обережніше. Ну, зараз вся надежда тільки на одне. На те, що там заряджений, я за в нього вистрілю. Ну, бой програв. Хорошо. Ми держимося, ми на місці, ми тут. Сюда. Сюда. Ну там зараз не заряджений, пофігу, можеш стріляти куди хочеш. Мені там. Це не зробить вже погоди ніякої абсолютно. Давай, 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 мені цікаво, що там. Бо мені треба хілка, мені треба хілка, блін, ну це. Ну, в принципі, в нього 2 хп. Якщо зараз заряджений, мені попадають 5 бойових, 2 холостих. Якщо я за перший хожу і там заряджений, йому пизда. Йому пизда буде просто, через пес. Так, сюди, показуй, що там. Не заряджений. Блядь, хуйово. Було б добре, якби там був заряджений. Окей. Ну, зараз по-любому заряджений. Ну, два подряд незаряджених не може бути. Або він, блін, сам собі подсужує. Спилюю нафіг. Я рискую, я рискую, все, ва-банк. В мене все одно варіантів більш ніяких немає. Ва-банк. Блять, ну сука, та ти ублюдок, ти зарядив нахуй два незаряджених, тварь ти йобана. Я знав це. Я знав, що ти зарядив два там незаряджених подряд. Чмо, блять, лисе. Ти що, долбойоб, блять? Що за єбанько, блять? <laughs> Ти що нахуй ти робиш? Алло, ти що робиш, чел? Нахуя він це зробив? Так, блядь, я вистрілив ще ну два рази, там було два незаряджених. Ти що, блядь, додік? Там п'ять заряджених, два незаряджених було. Ні, ну мені здається, що гра зараз мені подсужує, реально. Просто подсужує. Ну, я не вірю. Я не вірю, блін, що зараз тупо зламалась логіка ігри. Нарешті ми починаємо. А до цього що ми робили, блін? Хуй дрочили один одному чи що, я не поняв. Жодних дефібриляторів, жодних щось там це. Це наш останній танець на краю життя і смерті.
Погнали. Давай. Блін, це техно, воно прям вообще, мені нравиться. Мені нравиться, реально, блін. Його би поголосніше зробити. Вот, але боюсь, що YouTube може забанити за техно. Хоча, може, воно і не без авторських прав. Хто ж його знає? Якщо знаєте, то напишіть в коментах. Якщо знаєте, то пишіть. Так, 4. А, 4 предмети? Так ми ж брали по 2, в смислі, а чи 4? Це щоб, типа, цікавіше було, що я ще, кстати, не бачу. На Балтику похоже. Колись було таке пиво. І двоє наручників. Двоє наручників. Блін, мені би ту лупу, от як в нього. В нього, блін, класно. В нього наборчик джентльмена, реально. Тупо набор джентльмена. Погнали. Погнали. Окей, що я можу зробити? Я можу вистрілити в себе, в принципі. А хуй я знаю, блін, там може бути заряджений, а може бути не заряджений. Ну давай я в себе вистрілю. Давай. Давай. Чи не давай? Подожди, я просто реально не знаю. Я можу пристібнути наручниками. Так то взяти. Утримайте escape, щоб вийти. Так я не хочу вийти. А, блядь, з гри вийти, їбать, я не хотів з гри вийти, я хотів ствол положити назад. Поздравте мене, їбать, я лох, просто, блядь, а, то якого хуя? Сука, та надо ж, блядь, написати, що це вийти з гри, я думав, що це просто вийти. Вийти, типа, в смысле, положити ствол. Не стріль, блядь, пиздец просто. Ладно, окей, все, зараз доходжу до черепочка і потім виходжу вже на связь до вас. Все, погнали. І так, я знов дійшов вже до цього місця, більше я таких помилок допускати точно не буду, нажимати ці ескейпи, все, в сраку ці всі ескейпи. Просто набираємо зараз предмети. Добре, що тут все з самого початку, бо я там трошечки мав інші предмети, думав, що вони зберігаються, але насправді не зберігаються. Кстати, мені дві пачки попалися, я от сюди поки доходив, у мене було дві пачки. А що це за недомальовані ці? За недомальовані дві енергії? Це типа вони дві як за одну ще рахуються, чи як? Що воно таке? Чи як воно там. Ну, коротше, ладно, пофігу. Пофігу, зараз ми з цим всім розберемо. А я не побачив, скільки там заряджених, скільки не заряджених. <laughs> Я не звернув увагу на це, поки я дивився на ті, блін, заряди. Ладно, давай зараз ми глянемо. Глянемо, що у нас там заряджене бистренько. У нас тут зараз холостий заряджений. Окей, добре, я стріляю тоді в себе. Стріляю в себе, бо там холостий. Оп, хорошо, сюди. Сюди. Це добре. Йому зразу наручники вішаю. І зараз буду стріляти в нього. Два рази буду тупо в нього фігачити. Далі, я думаю, є сенс просто стріляти в нього. Сподіватися на те, що ми зараз винесемо. Блін, ну там той минулий раз, коли ми грали, саме перший, коли я точніше грав, і коли я оце нажав escape, бляха, він зарядив, ви бачили, на ці патрони зарядив, блін, і просто офігеть, сотворив якусь хрень нев'єбіческу, просто два патрона не заряджених, два просто були подряд. Бля. А зараз він мені може наручники надіти, подивитися, а, це все? Там було тільки два заряджених патрона, окей. То це взагалі прекрасно. Це лучше, що могло статися.
Добре. О, тут ми кожен раз будемо брати по 4. Я думав, що це перший раз. Так, у нас тут 4 заряджених, 4 незаряджених. 50 на 50 шанс, по суті. Наїбав, зарядив тільки 3, алло. А ну, дозаряджай обратно, ще там 5 штук мав би зарядити. Ладно, погнали, погнали. Спочатку ми подивимося, що тут в нас є вообще. Заряджене там щось, не заряджене, нам треба це взнати. Не заряджений, окей, стріляю в себе. Стріляю в себе. Зараз ми ходимо далі опять. Це добре. Мені це подобається. Хорошо. Опять дивимося, що там. Опять не заряджений, добре, опять стріляю в себе. Опять в себе. Так, тепер там виходить скільки? 4 заряджених, да? Да, 4 заряджених. І 2 незаряджених, виходить. Дивимося ще раз. Ну, я надіюсь, вже тепер заряджений. Нарешті, нарешті ми дождалися цього зарядженого. Наручнички. Челік, давай, давай, давай. Ти будеш пропускати ход, бо я хочу два рази в тебе пулькнути зараз. Блін, правда, він мені може, блін, два рази. Він мене може винести, кстати. Він мене тупо може винести зараз. Бо що в нього два ножа, в мене, блін, ні одного немає. А, в мене є пачки сигарет, я можу полічитися, якби, але це не особо, щоб щось, якби, рішило би мені. Оп! Хорошо. В нього осталось скільки? В нього осталося 3 хп, получається, да? Ну, вроді як да. Получається, що в нього 3 осталося. Дуже цікаво. Мені якось не дуже цікаво. От, ну от прям вообще не цікаво. Ага, він вже знав, що там не заряджений, поняв. А так можна? Ти що, додік? <laughs> Ти нахуя в себе стріляєш? Я не розумію, це вже другий раз він робить таку помилку, він просто стріляє в себе. Зарядженим, притом він знав, що там заряджений. Почнемо, давай почнемо. Так ми що, до цього чим ми, блін, займалися тут? А, все, це типа, це зараз я останній раз у нього, якщо стріляю, і цей вистріл успішний, то все? На цьому ми закінчуємо ігру. Чи як? Не заряджений, да? Да, не заряджений. Тепер у нього всі заряджені, він це знає. Два цих має зараз, два хода. І за цих два хода він мене. А він мене не вб'є, кстати. Кстати, він мене не вб'є реально. Тому що він мені зараз зносить буквально 4 хп, получається. От зараз він опять ходить, а потім він же більш не може походити. Дальше я. Ай, сюди, победка, походить, це победка. Ні? Опять я? Ну давай наберу предмети. Я на всякий случай гляну, що там буде, що мені страшно. Ножичок, добре, ще один ножичок. О, це треба зразу мені з цього починати. Що там у нас? Три заряджених, два незаряджених. Окей. Я ж хожу зараз. Я хожу. Давай, давай зразу я першу сигареточку потягну. Оп. Хорошо, плюс хпшечка мені добавилась. Ще одну потягну, блін, лучше так дві зразу, блін, мене зараз там нормально так приб'є до землі. <laughs> Давай подивимося, що там у нас заряджене чи не заряджене. Не заряджений в себе.
Не заряджений в себе. Два заряджених, три незаряджених. Тобто я в будь-якому случае буду знати, що там зараз буде. Окей, добре. Мене це радує, мене це повністю радує. А ну-ка. Показуй, що там внутрі. Тож не заряджений, хорошо, опять в себе. Опять в себе. І тепер там три заряджених. Тепер все. Молись, блін, ти. Ой, блін. <laughs> Гарбузомордий. Сюда, сюда. Ой, мені це подобається, мені це подобається. Єдине, що мене цікавить, що буде далі, після того, як ми це пройдемо. Там буде взагалі якесь продовження. До побачення! До побачення, хлопчику! Ну-ка. Мінус, да? Да, все, все. Це що за... А, чи майданчик з бабками? Да? Чи це там забуде якась міні-гра? Мені, блін, страшно відкривати, там, блін, якась бомба буде. Оп, оп. О, бабки, сюди, сюди, хорошо, мені це подобається. Давай, давай. Забираю. Цих Бенджамінів Баттонів, чи хто там намальований, ну от їх беру. Їх беру. А все, це кінець? Я пройшов ігру? Серйозно? Вітаю, дякую, дякую. Пострілів 19 зроблено, вийнято патронів 33, виламано дверей четверо, викурено цигарок 3, випито пива, а це було пиво даже, 660 мл. По-моєму, ви і не бачили, бо це я коли до цього йшов. Так, ви заробили 64 350 доларів. Ви мертві, внизу пише. А чого я мертвий, я не поняв. Це якось можна пропустити? А, воно вже закінчиться, поняв, окей, зараз ми це все пропустимо. За все, зараз ми побачимо, що туди буде. Все, в менюшку виходимо. Оце вся гра? Оце вся гра, оце на цьому весь хайп тримається? Серйозно? Де, конечно. Ну, от така от серія получилася. Дякую, що ви подивилися це відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, і пишіть ваші коментарі, чи є сенс, в принципі, ще зіграти цю ігру. Просто мені здається, це, типа, кінець, кожен раз ми будемо отако от з ним і грати з самого початку починати, чи як? Чи мені просто повезло, що я його пройшов отако от з першого разу. Ну, можете написати про це в коментах. З вами був Batthed. Всім удачі і всім пока-пока.